Привіт, друзі! Сьогодні хочу детально і спокійно розповісти про державні програми, про які багато хто вже чув, а дехто навіть користується, але дуже багато людей досі не знають усіх важливих змін. А змін справді чимало, і вони безпосередньо стосуються кожного пенсіонера та людей старшого віку. Я поясню, що саме оновилось, що нового додали, і найголовніше, як правильно цим скористатися, щоб отримати все, що вам належить за законом. Бо на практиці виходить так, що держава дає значно більше, ніж раніше, але багато людей просто не користуються цими можливостями через брак інформації. Почнемо з програми безкоштовних ліків, яка діє вже багато років і добре відома багатьом. Але саме у 2026 році вона зазнала такого масштабного розширення, що про це потрібно говорити окремо. Щоб ви зрозуміли масштаби, наведу цифри. Коли програму запускали у 2017 році, вона включала лише 47 препаратів і охоплювала тільки три напрямки – серцево-судинні захворювання, діабет і астму. До 2025 року перелік зріс до 599 позицій, а у 2026 році він уже налічує 698 лікарських засобів і ще 42 медичні вироби. Практично це означає, що зараз майже 700 найменувань ліків можна отримати безкоштовно або з мінімальною доплатою. І це вже не тільки класичні препарати від тиску чи діабету. Держава значно розширила перелік захворювань, для яких доступне лікування. Для багатьох людей це реальна економія тисяч гривень щомісяця. Особливо для пенсіонерів, які змушені постійно приймати кілька препаратів одночасно. Саме тому важливо знати, що саме додали останнім часом, бо ці зміни можуть напряму стосуватися вас або ваших близьких. Одне з важливих нововведень – поява безкоштовних ліків для лікування захворювань щитоподібної залози. Раніше таких препаратів у програмі не було взагалі, і люди купували їх повністю за власний кошт. Проблеми зі щитоподібною залозою надзвичайно поширені, особливо серед жінок після 50 років. Постійне лікування коштує недешево, а тепер значну частину цих витрат держава бере на себе. Це серйозна підтримка, яка допомагає стабілізувати стан здоров'я і запобігти ускладненням. Також до програми додали ліки від глаукоми. Це дуже підступне захворювання, пов'язане з підвищенням внутрішньоочного тиску, яке може призвести до втрати зору. Раніше такі препарати були дорогими, і не всі могли дозволити собі регулярне лікування. Тепер ці ліки можна отримати безкоштовно за електронним рецептом. Це означає, що люди з глаукомою можуть регулярно лікуватися і зберігати зір, не відкладаючи терапію через фінансові труднощі. Ще одна важлива категорія – препарати від мігрені.
Мова йде не про звичайний головний біль, а про сильні напади, які буквально вибивають людину з життя. Раніше спеціалізовані ліки від мігрені були доступні лише за повну вартість, і далеко не кожен міг їх собі дозволити. Тепер ці препарати включені до програми, і люди, які роками страждали від сильних нападів, можуть отримати ефективне лікування безкоштовно або з мінімальною доплатою. Окремо варто згадати лікування ревматоїдного артриту. Це автоімунне захворювання, при якому суглоби болять і набрякають не через вік, а через серйозний збій в імунній системі. Лікування завжди було дорогим і тривалим. Зараз держава включила цілий перелік препаратів для таких пацієнтів, що значно полегшує фінансовий тягар і дає можливість людям підтримувати рухливість і якість життя. Також у програмі з'явилися ліки від подагри. Це захворювання, при якому в суглобах відкладаються солі сечової кислоти, що викликає сильний біль, найчастіше в області великого пальця ноги. Ліки, які знижують рівень сечової кислоти, тепер доступні безкоштовно. Це дозволяє контролювати хворобу і запобігати гострим нападам, які можуть тривати тижнями і суттєво обмежувати рух. До переліку також додали препарати для лікування хронічних захворювань кишечника, таких як виразковий коліт і хвороба Крона. Це важкі стани, які потребують постійного медикаментозного контролю. Крім того, у програму включили препарати від псоріазу, серйозного хронічного захворювання шкіри, яке впливає не лише на зовнішній вигляд, а й на загальний стан здоров'я. Для багатьох пацієнтів це означає реальний шанс на стабільне лікування. Ще одна важлива зміна стосується дітей. У програмі з'явилися антибіотики, протимікробні препарати, очні та вушні краплі для лікування інфекційних захворювань. Раніше батьки змушені були купувати ці ліки за власний кошт, а тепер можуть отримати їх безкоштовно. Крім цього, значно розширено перелік препаратів для серця, судин, дихальних шляхів та психічних розладів. Список справді величезний і постійно оновлюється. Окремо хочу звернути увагу на комбіновані препарати. Раніше, наприклад, для зниження тиску людина приймала кілька різних таблеток у різний час. Тепер у програмі з'явилися ліки, де в одній таблетці поєднані одразу дві діючі речовини. Це набагато зручніше, особливо для літніх людей, яким важко запам'ятати складні схеми лікування. Одна таблетка – той самий ефект, але менше плутанини і вищий комфорт. Дуже важлива зміна відбулася влітку 2025 року, але про неї знають не всі. Раніше безкоштовні ліки можна було отримати лише в аптеках зі спеціальною наліпкою. Таких аптек було небагато, і часто людям доводилося їхати через усе місто. З 1 липня 2025 року правила змінилися. Тепер ліки можна отримати в будь-якій аптеці, яка має договір з Національною службою здоров'я України. А таких аптек значно більше, і вони є майже в кожному районі.
Щоб дізнатися, які саме ліки є безкоштовними, існує спеціальний онлайн-реєстр. Там у таблиці вказані всі препарати і сума доплати. Якщо в графі стоїть 0 гривень, ліки повністю безкоштовні. Якщо зазначена невелика сума, це означає мінімальну доплату. Навіть у такому випадку ціна значно нижча за ринкову, бо основну частину вартості компенсує держава. Це важливо перевіряти, щоб не переплачувати зайвого. Для участі в програмі безкоштовних ліків обов'язково потрібно мати підписану декларацію з лікарем. Без неї система не працює. Якщо декларації ще немає, її потрібно терміново укласти, це безкоштовно і займає небагато часу. Після цього лікар виписує електронний рецепт, вам приходить СМС з кодом, і з цим кодом ви можете отримати ліки в аптеці. Процедура максимально проста і зручна. Тепер перейдемо до зовсім нової програми, яка стартувала 1 січня 2026 року. Це програма безкоштовного скринінгу для людей віком від 80 років. Держава виділяє 2000 гривень на повне обстеження здоров'я. Ці гроші призначені виключно для медичних обстежень і не можуть бути витрачені на інші потреби. Мета програми – виявити серйозні захворювання на ранній стадії, коли лікування ще ефективне і простіше. Скринінг включає анкетування, фізичний огляд, вимірювання тиску, ваги, аналізи крові та сечі. Перевіряють рівень холестерину, глікований гемоглобін, роботу нирок, електроліти, а також оцінюють психічний стан. Усе обстеження займає від 1 до 1,5 години, і за один візит людина отримує повну картину свого здоров'я. Після цього лікар надає рекомендації або призначає лікування. Скористатися програмою можуть усі, кому виповнилося 80 років. Через 30 днів після дня народження в застосунку «Дія» приходить запрошення на скринінг. Гроші зараховуються на Дія-картку, і їх можна використати в одному з медичних закладів, які беруть участь у програмі. Якщо немає смартфона, можна звернутися до ЦНАПу або попросити допомоги у дітей чи онуків. Головне – не відкладати. Підсумовуючи, запам'ятайте головне. Програма безкоштовних ліків значно розширилась і охоплює майже 700 препаратів. Отримувати ліки тепер можна в будь-якій аптеці з договором. Обов'язково має бути декларація з лікарем. З 2026 року працює програма безкоштовного скринінгу для людей від 80 років із фінансуванням 2000 гривень. Це реальна можливість зберегти здоров'я і життя. Користуйтесь тим, що держава дає безкоштовно, і бережіть себе.